9 квітня 2025 року, у середу шостої седмиці Великого посту, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив Літургію Передосвячених Дарів у Свято-Миколаївському Лебединському жіночому монастирі.
Приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас. На Тя бо уповахом, не прогневайся на ны зело, ниже помяни беззаконий наших, но призри ныне, яко благоутробен.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа.
Архієреї співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Драбівського округу протоієрей Димитрій Івануса, благочинний Городищенського округу протоієрей Іоанн Жигало, благочинний Шполянського округу протоієрей Володимир Скрипничук та духовенство Черкаської єпархії.
О всечестней настоятельнице святыя обители сея, игумении Николаи с сестрами во Христе, Господу помолимся.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое в словеса лукавствия, непщевати вины о гресех.
Свет Христов просвещает всех.
Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, Жертва вечерняя.
Не уклони сердце мое в словеса лукавствия, непщевати вины о гресех.
На богослужінні було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь. Цього дня відбулося великопісне говіння священнослужителів Городищенського та Шполянського благочинь, сповідь у яких приймав духівник Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк. Після закінчення літургії митрополит Феодосій звернувся до духовенства, парафіян і паломників обителі зі словом духовної настанови. На прикладі шанованої цього дня святої мучениці Матрони Солунської, яка сповідувала Христа таємно, а потім відкрито, зазнавши за це муки та вбивство, архіпастир розповів про різні шляхи служіння Богу.
Для нас висновки, які можна зробити з життя святої мучениці Матрони, це перше. Господом дозволено і благословлено таємне християнство. Тобто, живучи посеред гонителів світу цього, живучи посеред світу, який гонить християнство і християн, можна бути таємним християнином. І дуже багато людей, сотні тисяч людей, протягом перших трьох віків християнства були тайними християнами. Ніхто й не знав, що вони християни, так як і Матрона. Але при цьому навіть тайно треба бути справжнім християнином. Багато хто може сказати: «Я теж тайний християнин зараз, я до церкви не ходжу, Бог у мене в серці, в душі», знаєте, як багато хто каже. Це не тайне християнство, це пародія на християнство. От на прикладі Матрони бачимо, як можна бути тайним християнином. Ніхто не знає, що вона християнка, а вона і дня не може прожити без богослужіння, причащається, молиться і живе з Богом. Ось що значить тайна християнка. Другий висновок, який треба обов'язково зробити з життя святої мучениці Матрони, це той, що якщо тебе впізнали, якщо сказали, що ти християнин, то відпиратися вже не можна і не треба.
Немає такої неволі в цьому світі, яка б могла б виправдати відступ християнина від віри, упевнений черкаський митрополит.
При цьому, на думку архіпастиря, жодні виклики та випробування не можуть позбавити вірянина внутрішньої свободи. У християнина завжди має бути духовна свобода, навіть посеред неволі та рабства. Живучи так, ми зможемо отримати від Бога спасіння, завершив свою проповідь митрополит Феодосій.